Максим Антонов, начальник артилерії першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ. Пане Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Принагідно нагадую нашим глядачам про те, що є ку ар-код, є адреса сайту «Друзі ДШВ». Ви можете, ну, за цим ку ар-кодом конкретно вісімдесят першу підтримувати бригаду ДШВ, або на сайті вибрати ту, де служать ваші знайомі, родичі чи друзі, і можете вибирати кого і в яких формах і сумах підтримувати, бо десантники – це, звичайно ж, дуже важливо. А до вас, Максиме, у мене було таке питання. Ви вже тривалий час бороните Білогорівку, яку росіяни два роки фактично намагаються взяти штурмом. Їм це не виходить, не виходить настільки, що недавно, ну, якщо вірити, звичайно, російським джерелам, зняли очільника напрямку Юг російський, якраз в тому числі і за Білогорівку. Чому росіянам так важлива ця Білогорівка?
Ну, дивіться, вони вважають, що якщо вони візьмуть даний населений пункт, то е, після того, як відповідно противник проведе інженерне обладнання, вони е, даних позицій вони зможуть накопити резерви і відповідно далі висунутись на Сівер, на Сіверськ з метою його оточення.
Зрозуміло. Тобто це стратегічна для них точка. Добре, ми от щойно спілкувалися з оперативно-тактичним угрупуванням Луганський, там підтверджують е- зменшення кількості російських штурмів оцих щоденних. А як на вашій ділянці фронту?
Е, так, ну, знаєте, за останній період кількість штурмів дійсно стала менше. Я думаю, це пов'язано, по-перше, в першу чергу з тим, що е, погода на даний момент не дозволяє, е, точніше дозволяє, але в обмеженій кількості проводити будь-які е, тактичні дії. Е, це перший момент. По-друге, е, особовий склад противника е, досить погано орієнтується на місцевості. Це показало, показала е, практика, бойові дії, ну і відповідно військовослужбовці, яких брали в полон, також ну, з їх, з їх слів не орієнтувалися на місцевості. Для того, щоб хоч якось заводити штурмові групи, противник в основному застосовував Б П Л А, тобто піднімав повітря коптер, відповідно штурмова група йшла під коптер. Коли погода не дозволяє піднімати в воздух пташки, то відповідно і орієнтування на місцевості для них також являється складною такою задачею.
Угу. Ну от якраз це ж сіверський напрямок, а ми щойно з Анастасією Бобовніковою говорили про те, що на сіверському напрямку зі сторони росіян зафіксовано зараз відмову часто йти в бій. Ви з таким стикалися на передовій, як людина, яка воює якраз на цьому напрямку?
Е, Так, звісно, це було неоднократно. Ну, я, ну, по-перше, вони, це було видно з перехоплень. Противник, судячи з перехоплень, відмовлявся е, йти в бій е, через страх загинути, отримати поранення. Е, ну, це від, якраз відбувається, коли вже починаються штурмові дії. Йде там, наприклад, перша штурмова група, потім друга штурмова група, потім третя штурмова група, і кожна штурмова група, вона зазнає невдачі. Решта, які сидять, вони бачать ці невдачі, відповідно, в них вже з'являються думки, що, ну, можливо, командування їх е, відправляє на смерть. Це було також неоднократно з перехватів видно, там, де навіть командири в прямому ефірі їм погрожували вбивством через те, що противник відмовлявся виконувати е, якісь задачі певні.
Пане Максиме, хотів ще поцікавитися такою історією. Зараз же ж активно розвиваються наші так звані реактивні еф пі ві, які збивають оці орлани, ланцети, що в повітрі висять на нормальній такій висоті. І це, за словами, які я чув від військових, полегшує життя нашим хлопцям на передовій і дівчатам, звісно, теж, але в першу чергу полегшує життя артилеристам, тому що ланцети, наприклад, дуже якраз за артилерією полюють. А коли еф пі ві-дрони збивають на великій висоті розвідники російські, оці безпілотні, то, відповідно, ланцети не бачать, куди цілитися. Ви помічаєте оце зменшення кількості усіляких розвіддронів російських і чи полегшує вам оце життя на полі бою?
Е, так, звісно, останнім часом досить помітно було зменшення кількості розвідувальних крил противника. Це пов'язано як з роботою розрахунків зенітних дронів, так і з, ну, в останній час погана погода. Тобто не завжди навіть той самий Орлан може вилетіти, а навіть якщо вилетить, чи дасть це якийсь корисний результат тим самим ворожим розвідникам. Так, працюють розрахунки зенітних дронів, і це дуже сильно полегшує роботу артилерії дійсно. Тому що, до прикладу, рік тому, то працювати майже взагалі неможливо було, тому що постійно над вогневими позиціями висіли ворожі розвідувальні крила.
Зрозуміло. І е, раз ми вже збираємо е, в рамках проекту «Друзі ДШВ», в чому зараз найбільша потреба, пане Максиме?
Ну, завжди така найбільша проблема – це буде засоб РЕБ. Ось. Ну і, відповідно, РЕБи проти мавіків, РЕБи проти еф пі ві. Також це розвідувальні дрони, такі як Mavic три, Mavic три Т нічний. Ось. Ну і ударні дрони, такі як еф пі ві.
Дрони, реби, реби і дрони. Все, що зараз потрібно в першу чергу на передовій, в тому числі нашим десантно-штурмовим військам, в тому числі вісімдесят першій окремій аеромобільній Слобожанській бригаді. Ви бачите ку ар-код, це ку ар-код саме цієї бригади. Підтримайте, будь ласка, пана Максима і всіх його побратимів і посестер, або заходьте на сайт «Друзі ДШВ» і долучайтеся до цього проєкту.